Авторська виставка коломийської художниці Галини Вінтоняк експонується в Музеї мистецтв Прикарпаття. На огляд івано-франківців представлено майже три десятки живописних робіт. Це, зокрема, пейзажі, натюрморти, архітектура та портрети. Більшість картин насичена яскравими кольорами. Галина Вінтоняк каже, раніше захоплювалася ткацтвом, пізніше зрозуміла, що душа лежить до живопису.
Зрештою, людина є така імпульсивна і дуже залежить від настрою. Тобто, який настрій, така й картина. Якщо сумно, малюєш щось сіро-чорне, якщо весело, то все дуже кольорове. Як літо, то це має бути всі кольори, які є. Навіть не можу сказати, що там особливо надихає. Ну, побачив гарний кусочок, якусь місцину, побачив якусь людину цікаву, або просто в тебе є якийсь такий настрій на щось, і ти собі сидиш і то робиш.
Серед власних улюблених картин художниці полотно «Місце під сонцем». На ньому Галина Вінтоняк зобразила гуцульську хату Львівського музею під відкритим небом. Ця споруда одразу привернула увагу художниці.
Мені дуже це сподобалося. Я потім прийшла і це намалювала, але воно було у вигляді ескізу, такі шкіци, це провалялося роки. І потім чомусь мені захотілося її зробити, і я її так зробила, і це місце під сонцем.
Художниця каже, в її родині мистецтво – це справа поколінь. Її мати Ганна Вінтоняк – заслужена художниця України, член Національної спілки художників. А син Ростислав Костишин захоплюється художніми виробами зі скла.
Я, як мама, я горжуся, тому що донька пішла за моїм слідом. Я не могла стати живописцем, бо я пішла по одягу. Чому? Тому що була біда вся, і перше, що я робила, то я робила одяг, щоб одіти доньку. А потім вже так, як почала одягом займатися, і так я вже так і продовжила.
Роботи Галини Вінтоняк вже встигли оцінити івано-франківські митці. На переконання художника Михайла Тимчука, картини коломийської митчині заслуговують почесне місце серед інших творів знаних майстрів живопису Прикарпаття.
Щодо упізнаності як такої певної техніки, течії немає, тому що загалом роботи це початки, скажімо, імпресіонізму, постімпресіонізму, є деякі речі фовістичного такого напрямку. Але це є штуки упізнані, упізнані ви, тобто упізнаний пейзаж, це є упізнана річ абсолютно, тобто, яка має в собі певний весь характер. І в цьому, власне, вся суть живопису пані Галини.
Далі авторські картини художниця Галина Вінтоняк презентує в Києві. У столиці її виставка експонуватиметься наприкінці лютого. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.